Клер Вельтман прокинулася о четвертій ранку. Знову. Ті самі секунди тиші, перш ніж серце в грудях починає гупати, ніби намагається вирватися. Її нова кімната в старому будинку на Вулстон-Гілл була прохолодна, просочена запахом старого дерева і ще чимось. Чимось вологим і трохи металевим, хоч господиня мила підлоги щодня. Клер відкинула ковдру, встала і підійшла до вікна. Туман був настільки щільним, що світло ліхтаря губилося в кількох метрах від будинку. Вулиця виглядала відстороненою, ніби іншою реальністю. Вона не могла сказати, що їй тут не подобається. Грейфорд був тихим, затишним містечком, саме таким, де можна почати спочатку. І все ж, від перших днів у цьому будинку Клер почала чути дивні речі. Наче шепотіння уночі або тихе клацання дверей, які мали б бути зачинені. Вона пояснювала собі це перевтомою. Школа, нові обличчя, нові звички. І біль. Той самий, старий, невимовний. Після смерті Лукаса вона втекла сюди, ховаючись від місць, що мали з ним спільні спогади. Але самотність, вона не була порожнечею. Вона була голосом. І цей голос щоночі промовляв до неї з тіней. Клер сіла за стіл і запалила нічник. Знову чай із ромашкою. Знову книга, яка мала би заспокоїти, але сторінки читалися так, ніби хтось інший стежив за нею з-за плеча. Інколи їй здавалося, що вона чує, як хтось дихає в коридорі. Легко, повільно, надто реалістично для уяви. Але ніч була, як завжди, німа. Наступного ранку, коли пані Гловер вигулювала свого мопса, вікно кімнати Клер було прочинене. Це здавалося дивним. Двері також були ледь відчинені, і коли Арчі раптово рванув вперед, тягнучи свою стареньку хазяйку до будинку, вона не встигла зупинитися. Її кроки луною пройшлися дерев'яною підлогою. Усередині панував порядок. Навіть чашка ще стояла на столі, ніби її щойно поставили. Але Клер вже не дихала. Її тіло лежало посеред кімнати, мов застиглий кадр з іншого життя. В очах не жах, не біль, а подив. Глибокий, тривожний подив, з яким дивляться в темряву. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.